Дорогі друзі, 19 грудня церква згадує блаженного Урбана V Папу. Гійом де Грімоар народився 1310 року в Лепон де Бонвері в шляхетній родині. Молодим вступив до бенедиктинів, мав ступінь доктора з цивільного і канонічного права, деякий час викладав в Авіньйонському університеті та в Монпельє. Завдяки дипломатичному хисту не раз виконував функції папського легата на теренах Італії. З 1361 року був настоятелем монастиря святого Віктора в Марсилії. 1362 року його обрали на апостольський престол, хоча Гійом не був кардиналом і не фігурував в переліку кандидатів. Він взяв ім'я Урбана V, мав великі амбіції та, хоча не зміг їх вповні втілити, своїми діями зрушив церкву в правильний бік. Папа бачив загрозу від турків, які насувалися на Європу, і намагався організувати хрестовий похід, однак на його заклик відгукнувся лише Петро І, король Кіпру. Здобувши Олександрію, християнські війська швидко її втратили, бо не мали підмоги. Особлива заслуга Урбана V в тому, що 1367 року він спромігся покинути Авіньйон. 3 роки пробув в Римі, де зустрів агресію з боку світської влади. Через тиск французького кліру мусив повернутися до Авіньйона та все-таки відкрив своєму наступникові Григорію XI шлях назад в апостольську столицю. Піклувався про єдність церкви, заради якої вів переговори зі Східною церквою, надавав допомогу для розвитку університетів, жив в молитві й чернечій вбогості, боровся проти надмірного багатства в церкві, поглиблював віру кліру, ремонтував храми – Латеранський, Святого Петра і інші храми. Не оминув опікою місії, зокрема надав єпископа для українських земель. Повернувшись 1370 року в Авіньйон, Урбан V, змучений клопотами і утисками, тяжко захворів і відійшов додому отця. Беатифікований 1870 року. Зображають блаженного в папському вбранні. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.